Вітаю, друзі! Рада вітати всіх на своєму каналі. Дякую всім, хто заходить до нас в гості, коментує, підтримує нас. Вирішила вийти до вас сьогодні на пару хвилиночок, побажати вам гарних вихідних, хорошого настрою і, звісно ж, не тільки гарних вихідних, а ще і мирних. І всього-всього вам, друзі, доброго, найкращого, теплого. Дякую, що ви залишаєтеся з нами. І покажу вам, чим я займаюся сьогодні. Таким нудним ділом, досить нудним, але потрібним. Прийшов час уже пікірувати полуничку, тому отак потихеньку, помаленьку її пересаджую маленькі стаканчики. Це я ходила зранку по стаканчики, взяла собі каву. Каву вже випила, а це ще одну собі зробила, сюди вже вдома зробила. Так зручно в тому стаканчику, а то порозношу всі чашки по двору, <laughs> потім ходжу, собираю. І, як ви знаєте, ми, ми з чоловіком полюємо на полуницю. Сьогодні в нас був ринок, але полуниці не було. В єдиному місці чоловік знайшов оце ось, бачите, така. Але це, ну, не звичайна полуниця, це якась ананасна. Тому взяли, нам цікаво, подивимося, що ж з цієї полунички вийде. Не знаю, я не, я не спеціаліст, я новачок, <laughs> тільки вчуся, тому не можу оцінити, чи це гарний саджанець, чи не гарний. Подивимося, подивимося, що тут буде. Я ось уже два пересадила сюди. І ще візьму, і ще ці попересаджую. Це біла ананасна полуниця. Чесно, я такої не бачила і не куштувала. Ну, тільки на картинках або в відео. А так не куштувала. Не знаю, не можу нічого сказати, тому спробуємо, бо нам потрібно полуниця там досадити в рядок. А та жіночка, що ми оце купляли в неї, сказала їй подзвонити на тижні, і ми замовимо в неї. десять штучок нам там треба буквально туди досадити. А ця наша будемо окремо тоді її садити.
Подивимося, чи вдасться в мене доростити його до великого. Поки що ось це так все виглядає. Маленькі росточки. І не вистачило, мало я купила стаканчиків, купила двадцять, чомусь думала, вистачить мені. А ще ось залишилося ще б таке, штучок би десять потрібно було. Ну, не знаю, або чоловік докупить, мені щось не хочеться вже йти. Сьогодні, може, ми з доцею прогуляємося і докупимо. Так що така в мене нудна, нудна в мене роботка. А це ж перець той, що я вам говорила, що вже в надлишку, я його винесла у теплицю, товстосум. І що я вирішила з ним робити? Він оце в мене вже, мабуть, ночі три. Тут знаходиться в теплиці і нічого, поки що все добре з ним. Тому я вирішила його розпікірую в стаканчики отак. І, можливо, він ще буде тут і краще рости, чим той, що в будинку. Тому для експеримента залишу, залишаю, візьму, мабуть, штучок п'ять, собі таких виберу найкращих, відділю і хай тут в теплиці залишається. Все, нічого більш нового, нічого цікавого. Зараз досаджу і піду десь з донею гуляти. Синулька трішки приболів. В теплиці також нічого новенького, поки що все тут живе, все росте. Чекає свого часу, нічого більш не сходить, тому все на цьому завершую. Всім пока-пока, до зустрічі, до нових відео.